Друзі, добрий вечір. У нас попереду три вихідні. Йоханнуспайва тут в Фінляндії відзначають. Сьогодні одробив зміну, четверг. Їдемо на південь, місто Порі, ловити карасів. Там дуже гарні в нас є знайомі. Запросили до себе в гості. Заїдемо в гості, переночуємо, а потім з вами наловимо кучу карасів, засмажимо і з'їмо. Хочете з нами? Погнали! Друзі, добрий день. Дивіться, ото в білому, то в мене є моя красавиця рибачка. І ви навіть не представляєте, де ми знаходимося. Ми знаходимося на півдні Фінляндії в Порі. І на оцьому озері є карась. Я сім років не бачив і не ловив карася, і не куштував. Зараз ми наловимо тут кучу карасів і з'їмо. Отакі черв'яки, які світяться. Зараз я Маріні е, заряджаю удочку і поїхали. Давай, куди ти закидала? Черв'яка.
А, ти сказав, поки не надо, ти підкормив.
Та вже вперед.
Ну давай. А що, ми вдвоєм на одну удочку?
Отакі черв'яки. Вони світяться. Флюро, флюоресцентні. Зараз заряджаю цілого. Я прикормив прикормочкою і вперед. Нам це місце підсказали дуже хороші люди, Юра і Оля. Вітання. Ми приїхали до них в гості. Гостинно вони нас прийняли, накормили по-українськи.
По-українськи.
І зараз вперед. Сама закинеш?
Да.
Давай. Вперед, погнали. <laughs> Я щас, я не знаю. Якщо спіймається карась, все, я можу втратити свідомість. Так що, друзі, якщо ви не побачите це відео, значить я втратив все на світі. Але карася ми спіймаємо обов'язково. <laughs>
Ти казала, щас буде. Щас я.
Друзі, дивіться! Дивіться, друзі мої дорогі, це карась! Це карась! Я проїхав п'ятсот кілометрів, щоб спіймати цього карася. Він красненький, він добренький. Диви, який він красивий карасик. Щас ще буду ловити бігом. Я його в кориточку даже положу, щоб йому було добре. А так.
Карась, я спіймав його. Зараз була покльовка. І риба скидується прямо біля поплавка. Оба! Хі! Ай! Сошов! Зірвався карась. Короче, Юра, тісто працює. Нам уже пора їхати. Ми орендували будиночок на березі моря. О, клює, клює. Знову клює на тісто. Зараз попробую другу удочку на тісто переставити. Ходи сюди. <gasps> Блін, опять одірвався. І удочку запутав ще. Капець, там ялинка. <laughs> За ялинку зачепився. Є ще один. Есть карасик, красавчик, карасик. Короче, з дружиною сьогодні е, днем був, тут закормив це місто. Тут є карась. Поїхали.
Я щас на тесто закинув і ще хочу одну удочку поставити на черв'яка. Оба! Ду-ду-ду! Есть, друзья, карась! Диви, який він красивий! Диви, який красивий! Красний, красний! Карась! Красавець! <laughs> Вау! Що, ще один спіймав карась. В шахту заковтнув. Короче, походу я тут сьогодні можу отловитися нормально. Так, два вже є. Есть! <laughs> Третій! Вау! Пацани, третій карась. Короче, кльов закормив сьогодні днем тут. Тепер риба подошла. Де тільки закинув, опять клює сразу. Есть! Карасик, есть! Есть, красавчик. Есть. Ось такий ставочок красивий. Ото на черв'яка здоровий у мене поплавок. Оце маленький, не знаю, вам видно.
Оце щас на тісто ловлю. От покльовочка, дивіться. Бачите чи ні? Єсть! Диви! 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 Вот він. Ось він який красавчик. Карась. Ха-ха-ха-ха. Єсть. Єсть. Маленький цього випущу. Клює сходу. Удочку можна не відпускати. Да. Ой! Ой, здоровий! Сошов. А, щось на черв'як не хоче. А на тесто шурує. А, капітально. Єсть! <laughs> Ого! Вау! Диви! <laughs> Гарний карась! Може, на черв'як там крупняк причепиться. Фух, <laughs> рибалочка сьогодні клас. Вау! Ого! Уху-ху-ху-ху! <laughs> Диви ж, який він красивий! Карась! Оце жарьоха буде, наїмся. Во-во-во! <laughs> Бачили, бачили. Короче, тісто надо всегда свіженьке підсаджувати.
Ох, ти ви красавчик, який я! Карась класний. Вау! Ого! Вау! О, це красавчик! Вау! Диви! О, це красопета, карась! На шестиметрову удочку спіймав. Короче, я раніше не розумів. Зробив мені Юра тесто на яйці. Я раніше не розумів, яка різниця на воді, але на воді швидко злітає. А на, на яйці дуже довго держиться і хорошо держиться. Так, шестиметрова. Уа! Фух. Так, шестиметрова, бегом. Ложим. Оба! Хе-хе-хе. Ого! Це хорош такий карасик. Ти ж, які вони красиві. Диви. Ха-ха, красота. Шестиметрова. Тихо, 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 тихо. Уа! Ух ти! Хорош, диви, який карась. Хорош. У нас уже ніч на дворі, знаєш, сколько время? двадцять два двадцять чотири. Я ще думав піти сьогодні. Там мені показали ще одне місто, там кілограмові карасі і лини. Але там заросло.
Короче, в мене є сапоги високі, длинні. Думаю, взяти сапоги. Ай-яй-яй. І піти туди ночою, прочистить хорошо все. І покормить, а завтра рано приїхати на рибалку. Бачите, там он чайки в мене плавають. Фух, а тут карась клює. Диви, що робиться. Опа, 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 щось різко так. П'ятиметровий пропав. Оба! Ого! Хорош! Хорош! Скидається. Бачите, уже кидаються карасі прямо на поплавок. На поплавок кидаються карасі. Я як принесу оце відро Марині Олеговні, вона с ума сойдет. О! О! На шестиметрову такі гарні карасики попадаються. Там трошки вона дальше летить. Поэтому трошки більші. Ну, п'ятиметрова теж стріляє непогано. Да! Ух ти! Ай-яй-яй! Тихо, тихо, тихо. Тихо, лежи. Лежи, друже. Есть! Споймав. Він злетів аж. Фух. Ай. Я тут в грязюки, в пилюці, мене Марина Олеговна домой не пусте.
Опа, п'яті. Ой. Ой же, які вони красиві, я не можу. Ці карасики. Диви, яка красота. Диви, які красиві. Якийсь жовтий, плавники красні. Дуже красивий. В Україні красні карасі є, але їх дуже важко. На удочку вони майже не ловляться. Я коли ниряв, стріляв рибу, то бачив, і вони такі здоровенні є. Я колись спіймав одного, ну, встрелив помпою підводним ружьом, то десь кіло з чимось. Він дуже смачний, цей карась. А! Фух. Успів. Успів. Ай. Приїду на базу, треба на шестиметровий поплавок срочно переробити. Дуже важкий, риба його не може потонути, такий карась. І там грузиків багато. О! Упу, сказав, не може, потопило. Єсть. Оп. П'ятиметрова. Шестиметрова. <laughs> О! Оце кльов. Давно я так не веселився. Короче, якщо ви любите карасиків, переїжджайте жити в Порво. Порі.
Друзі, ну що, на цій чудовій ноті в мене вже батарея друга закінчується. Дякую, що були зі мною. Не забуваємо ставити туди-сюди. Пишіть, що вас цікавить. Бачите, я обіщав вже давно поїхати на карася. Нарешті. І моя мрія збулася. І половив карася, і поїм завтра карася. Маріна пожаре. Все було добре. Сьогодні гарний день. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, поширюйте мої відео і давайте жити мирно. Хай вам щастить, дорогі мої. Дивіться, що робиться. Дивіться, скільки я тут наловив. Вау! Диви, оце красота. Оце красота. Ай. Не получилось. Думав, зараз запишу вам відосик класний, як я тяну карася. Не вийшло. Друзяки, дивіться, що робиться. Я хочу звернути вашу увагу ось на ці чудесні, ну, це, звісно, само собою, а ось, дивіться, карасики жарені. Вчора наловив тридцять дві штуки. Зараз буду їсти. <laughs>